Майдан за два місяці перетворився на цілу міні-країну. Тут є своя культура та атрибутика. Бійці організації «Правий сектор» навіть створили тренувальний табір. Учасники тренуються кожен день. Головна вимога до них – бути патріотом. Такі тренування самооборони проводять щодня, щоб молоді люди могли протистояти силовому наступу на Майдан. Задля безпеки своїх родин молоді бійці не називають імен та одягають маски, але про тренування розповідають охоче.
Ну, ми завжди кожної, кожного дня збираємося, відпрацьовуємо кожен рух в разі наступу, щоб ми мали чим поменше постраждавших. І це залежить як наше життя, так і становище в нашій країні.
А скільки разів на день ви тренуєтесь?
Два рази на день. Самі простенькі черепашку робимо, і сьогодні був новий номер зближення двох сторін. І посунути в другу сторону проти сили.
Заняття відбуваються поблизу Жовтневого палацу, в самому серці Майдану. Потрапити сюди легко, приймають усіх охочих, окрім жінок. Навчають юнаків люди, що мають відповідний досвід та знайомі з принципами побудови оборонної лінії. Христина Гейко спеціально для епізодів.